Вітаємо всіх на нашому каналі. Наша родина продовжує приготування до Великодня. Сьогодні докупили деякі продукти і вже готуємося. Деякі страви вже приготували. Зараз після огляду покажу вам, що, що саме в нас вже приготовлено до Великодня. Були в А Т Б, докупили яблука і апельсини. Зараз покажу вам. Ось так от я їх вже переклала до кошика і е, дістала з пакетика і переклала до кошика. Це докупила кілограм яблуки і апельсини. Апельсини треба було докупити для приготування в паски, цедру ми додаємо в паски наші. От тому заходила, ну і так буде на чай, будемо пити. Апельсини вийшли на двадцять сім гривень, а яблука купила один кілограм по двадцять одну гривню. Чесно кажучи, не пам'ятаю, який сорт, але були ось такі, не голден точно. Вони там бочок трішки червоного такого кольору. І сьогодні купила для своєї похресниці, побачила ось такий, погляньте, який яскравий такий кошик з фетру, виготовлений жовтого такого забарвлення. Пасхальний такий кролик. Я хочу покласти похресниці туди одну пасочку і шоколадні яєчка. Покладу і подарую. Мені він дуже сподобався, я колись бачила його, а це зайшла, а вони ще були. Думаю, чому б не придбати? шістдесят дев'ять гривень коштує ось така краса, але скільки радості надає навіть дорослим. Знаєте, ми там побачили, так зраділи, якийсь одразу і такий, такий настрій гарний був. Нехай і вам дарує. Зараз покладу сюди до квітів, щоб вам видно було. Яскравий такий. А, також купила, пам'ятаєте, казала, що купувала, купувала цукрову пудру для того, щоб приготувати меренги для прикрашання великодніх пасок. Але ви знаєте, чогось так і не вистачило часу, то по роботі не встигала приготувати меренги, а вже і час так швидко плинув, що вже і спекли паски, а треба було деко-, по декору ще додумати трішки. Тому а, вирішила вже придбати готову меренгу. Мені там, в принципі, потрібно було декілька штук, я думаю, з такої кількості я оберу там. тридцять вісім гривень коштує ось така кількість, потім до чаю, до кави залишиться, це купувала в Айві. І заходила сьогодні в Єву, треба було засоби там деякі гігієни придбати, придбала, побачила, що ось такий туалетний папір зараз на знижках, сорок вісім гривень коштує, але ви знаєте, ціни дуже піднялися на туалетний папір, навіть зі знижкою, і вже дорого, то раніше можна було за тридцять вісім придбати, а зараз вже сорок вісім гривень, навіть в їхньої торгової марки в цьому в Єві, то зараз і навіть Greenway дешевше п'ятдесят гривень сьогодні і не було, тому вирішила взяти ось літо. І взяла ось такі серветки, бо в нас ті закінчилися вже, сто п'ятдесят штук, це звичайні білого кольору, за тридцять чотири гривні ось така упаковка.
Вони там були різного забарвлення, а мені чогось сподобались ось такі яскраво-бускового кольору, кольору лаванди, тому вирішила придбати. І ходили сьогодні на ринок, бо в нас треба було зробити деякі закупки по зелені. І хотіла показати, що придбали ще сьогодні огірки на ринку. На ринку сьогодні огірки, на здивування, були по вісімдесят гривень. Ось такі огірочки придбала. Невеликого такого розміру, взяла один кілограм на вісімдесят гривень, ось така кількість обійшлась. І взяла томати чері. На салат були сьогодні по дев'яносто гривень, на п'ятдесят гривень взяла ось таку кількість. Попросила спочатку пів кілограма, але жіночка щедра на п'ятдесят гривень дала ось такі помідори чері. Вони, до речі, дуже гарної якості були, зараз покажу вам. Невеликого такого розміру були. Брала неодноразово у цієї жіночки, якось у неї дуже смачні такі виходять томати. Ось, отакі, бачите. Думаю, чи будуть в сільпо, чи не будуть, краще вже на ринку взяти гарантовано, тому що були. Сьогодні взяли також із зелені ось такий букет з петрушки. Петрушка була по п'ять гривень за ось такий пучок. Дешева зелень сьогодні була, тому вирішила взяти. Хоча в нас там трошки ще було петрушки, але по такій ціні краще взяти, хай буде. І брала на салат, рукола мені потрібна була. Спочатку хотіла взяти, знаєте, вже готову таку в, в упаковці, але побачила, що продавали бабусі, і ось такий один мужчинчик стояв і продавав руколу. Каже, це вже своя домашня, каже, з городу, не парникова, по десять гривень. І я в нього три пучечка взяла, така е, свіженька була. Рукола на салат буде. І одна з моїх улюблених зеленів – це кінза. Дуже її полюбляю. двадцять п'ять гривень сьогодні ось такий пучок, бо взяла ще пучок кінзи і брала кріп. Кріп брала, правда, на вагу, бо так у бабусь не було. Ось така кількість, сто грам обійшлося на тридцять гривень. Це я брала там, де на вагу зелень продають. Ось такий ароматний, зелений, дуже, дуже ароматний, до речі, був. Ось і всі покупки, які здійснили. І, до речі, хотіла показати те, що ми вже приготували до Великодня. Ходімте зі мною, зараз покажу вам. Приготували сьогодні вже голубці. Ось отакі в нас голубці вже вийшли. У нас гості, коли приходять, дуже полюбляють голубці. Це з того м'яса, що показувала, купували на ринку, і капусту, яку в гроні купували. Ось приготували такі ароматні голубці. Це голубці вже, вже готові в нас, і готова вже буженина в нас запіка-, запікається в духовці. Зараз буде. І ще одна страва, яка у нас вже готова до великоднього столу, це буженина. Пам'ятаєте, показувала вам, що купували м'ясо. Ось така скоринка в неї вийшла. Ну, в принципі, вона не дуже засмажена, така просто взялася ось такою скоринкою, бо дуже гарно її змастили, приготували соус, щоб гарно запікалася вона. Я гадаю, що смачна має бути, соковита така. А візьмемо ще Шматочок разом з пасочкою освятимо обов'язково її. Ось, ну і завтра вже будемо на великодній стіл подавати її. Ось іще одна страва, вже, яка вже готова. Ну і, власне, зараз покажемо ще і паски, які ми напекли. Зараз покажемо вам ще в огляді. І ось, власне, наш великодній, частина великоднього нашого столу. Хотіли показати вам, що напекли паски по класичному рецепту, який у нас є на каналі. Це рецепт нашої мами. Прикрасили в цей раз, ми вирішили прикрасити наші паски меренгами, срібними кульками декоративними. Ось такий пряник показувала вам, кві-, сух-, сухофруктами, мигдалем прикрасили також, а також прикрасили е, гілочкою лаванди і живими квітами прикрасили. А також маршмеллоу забула сказати, що використовували, також можете побачити в деяких декорах маршмеллоу. Оцю пасочку нам подарували, приходила наша знайома нашої родини, і ось таку гарну паску, це крафін, він шоколадний з цукатами, теж презентувала нашій родині, теж його поклали ось на наш стіл. В такому вигляді у нас стіл залишається до завтра, а завтра вже будемо в неділю збиратися, збирати великодній кошик і зранку йти освячувати до церкви. Як я вам і показувала, що ми готували також, вірніше, фарбували яйця. Яйця в цього разу ось такі жовтенького кольору. А ми такі полюбляємо, я показувала. Ну і, власне, фарбу купували саме жовтого кольору. Декілька яєчок у нас було ще зеленого кольору. Ну і шоколадні ось такі показувала вам, купували в Гроні. А також у нас традиційно на Великодень мама пророщує е, зелену пшеницю. Десь за тиждень або за півтора тижня вона ось замочує її, пророщує, щоб на столі ось така зелена пшеничка у нас була, символ родючості, щоб родюча була, родючий був рік, е, і завжди ось на столі був завжди у нас пшеничка. Вирішили поділитися з вами, наші улюблені глядачі, підписники, надихнути вас для створення такого великоднього декору для своїх близьких, для рідних. Ну і хочемо привітати від нашої всієї родини вас з великодніми святами. По-перше, хочеться побажати вам цієї великодньої радості на весь рік, миру, незгасаємої віри в душі, щоб завжди вона у вас була і з кожним днем вона збільшувалася. Ну і е, любов в серці, любов до своїх близьких, е, безмежного щастя, здоров'я вашим родинам, ну і скорішого миру і перемоги нам усім. Дякуємо, що були з нами. Ну і, як завжди, будемо чекати вас на наступних відеооглядах. Веселих вам великодніх свят в колі своїх близьких і рідних.